Як пишеться на цій наклейці, народжений катати змушений працювати. Учора замінили переклюк. А виявляється, думали, що з касетою проблема, а проблема не з касетою, проблема з рубашкою. Дуже багато в ній піску. І переклюк отаке робив. Турун-тун-тун, турун-тун-тун. З четвертої на п'ятий. При перемиканні одна передача випадала. Всі остальні начебто нормально. Пісочок набився і ось такий малий негаразд. Дуже задоволений цим переклюком Dior.
Діорчиком?
Да, я дуже ним задоволений. Воно, бачиш, воно є в ній маленька погрішність, того, що тут вал 122,5. Якщо б тут був вал 118, так вона просто, ну, на максимум Міша її видвинув, коли ставив.
Угу.
І вона йде легенький притир на сьомій передачі, типу, поняв?
Угу.
Ну, я оцею барашкою підрегульовую, да, і їду, типу.
Підрегульовано.
Ну да.
Це вже обрізаний тросик, треба обережно завжди заводити.
А в ньому цей корд є, да?
Конечно.
Це в тормозних немає корда.
Ні, ну тут йде пльоточка така.
Ага.
І в ній зі змазкою канал такий условно.
Угу.
А в тормозному трохи інша оплетка, вона
Трішечки все по-інакше.
віточками йде.
Чікс.
Давай сразу прибираємо. Ага, я понял.
А там немає.
Там крутилочки немає.
Тянемо трошки. Бачиш, треба протягувати чуть-чуть. Оце, звісно, актуальніше, коли він новий, але не заважатиме. Фіксуєш тут, поняв, і трошки протягуєш, а потім просто відпускаєш.
Угу.
Це провисання якби вбираєш.
Вы что, по домам не расходились?
Так, опори наші рівні. Пойдет.
Лучше кота. Хотя Владик любит в рубашке катать.
Да.
Да, Владик.
Ну, Владик молодець.
Ну, говорит, что иногда... Здрасте, он Саня по ветровкам, а Владик по рубашкам.
Владик найкращий.
Говорит, рубашку надо менять. Ну, ветровку, да, что? Піс. Хлопці, розходіться вже по домам. Скільки можна ті велики крутити?
Ютуб, Ютуб, Ютуб.
Привет. Надо. Хорошо, где?
Ти здивований, як Ardis їде?
Тормозами трохи здивований, треба туди підтягнути.
Ну, гальма то да, тут з гальмами.
Нормально, їде, накатик є.